Чи є у Трампа карти проти Путіна? Чи може одним рішенням США поставити Росію на колінки? І що насправді буде дуже боляче Путіну, причому так це можна зробити, щоб не посваритися з Китаєм, Індією і Туреччиною. Ось сьогодні про один такий хід ми поговоримо. Які речі США може зробити проти Росії так, щоб їм справді було важко вести далі свою військову економіку. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і сьогодні ми поговоримо про російський тіньовий флот і що заважає партнерам його зруйнувати. Тож, починаємо. Буквально нещодавно Трамп в своєму улюбленому Fox News заявив, що він незадоволений Путіном і розглядає можливі санкції, в тому числі і в першу чергу проти тіньового флоту РФ. І на відміну від багатьох заяв шановного президента Сполучених Штатів, ось ця заява – це достатньо поганий сигнал справді для росіян і особливо до їх лідера, точніше диктатора Путіна. Що насправді означає ця заява Трампа і наскільки вона може боляче вдарити дуже сильно по економіці Росії, от ми сьогодні і поговоримо. Поговоримо якраз про цей захід, який так чи інакше називається заходом проти тіньового флота Росії. Отже, що таке тіньовий флот? Я впевнений, ви чули багато в новинах про це, але не до кінця, напевно, розібралися, чи маєте уяву про масштаби цього дійства. Це величезна мережа старих танкерів, які таємно перевозять нафту по всьому світу, яка вироблена, тобто вибудована з Росії. Або нафтопродукти, або щось інше, теж те, що заборонено Росії продавати. Ці танкери, вони виглядають як всі інші танкери. Єдине, що їх всіх об'єднує, вони достатньо старі, вони так чи інакше керуються російською командою, і їх дуже багато. Ось як вони виглядають, старі посудини, які плавають по всьому світу і продають російську нафту, яку, м'яко говорячи, заборонено або обмежено можна продавати. Зараз в світі, для розуміння, майже кожен шостий ось такий танкер – це частина російського тіньового флоту. Всього таких суден по світу приблизно 600 штук, і саме вони забезпечують зараз 70% морського експорту російської нафти.
Як це працює? Танкер завантажує нафту в російських портах, наприклад, у Чорному морі, вимикає спеціальну систему стеження і зникає з радарів. Потім він зустрічається з іншим судном в відкритому морі, переливає цю нафту і таким чином вже наступне судно везе якусь невідому нафту. Далі він вантаж доставляє в Китай, в Індію і, на жаль, в тому числі і в країни Європи. Ось конкретний приклад, як рухалось судно з Чорного моря і, відповідно, далі до Індії і до Балтики. Є приклади, коли ці самі танкери рухаються вже біля Європи. Ну, коротше, вони достатньо багато собі маршрутів знаходять, але плюс-мінус одна і та ж сама історія. Їм треба якось ховати, що це російський танкер з російською нафтою, і він її везе продавати в обхід всіх обмежень і санкцій. Тут окреме питання до партнерів, а звідки ці танкери, в принципі, з'явилися у Росії? Тому що до початку повномасштабної війни, відповідно, їх не було так багато, і, в принципі, вони всі по переліку були відомі. А як ми бачимо зараз, цей обсяг, він навіть не те, що збільшується, але він прям дуже-дуже сильно зростає. Це дані на середину 2024 року, вони ще далі продовжували зростати. Тобто, звідки ж ці танкери у наших партнерів з'явилися, у наших, точніше, від наших партнерів у росіян з'явилися? І тут розслідувачі всього світу напряглися і дали нам відповідь, що, в принципі, їх продали. Причому продали в більшості випадків іноземні, навіть європейські компанії, які заробили на цьому приблизно 4 мільярди доларів. До цього причетні компанії із Німеччини, із Греції, особливо з Греції, з Кіпру, Бельгії, Великої Британії і інших країн. Ну, коротше, якщо відверто говорити, то за даними тих самих іноземних розслідувачів, приблизно за достатньо короткий час, а це декілька років, так чи інакше 230 старих танкерів продали кудись, а вони опинилися так чи інакше у тіньовому флоті Росії. Тут треба зазначити, що от напряму Росія купити ці танкери не може. Але схема виглядає достатньо просто з боку наших європейських партнерів. Якась європейська компанія продає танкер якійсь фірмі-посереднику, ця фірма-посередник зареєстрована в Дубаї, в Сінгапурі, Сейшелах. Через кілька тижнів це судно вже якось цим передається в російські води і вже з новим ім'ям, з новим прапором далі стає частиною того самого тіньового флоту Росії.
Є конкретний приклад, щоб довго не шукати, танкер Аріс Греції був проданий, зник з радарів, а потім Kansas Power з'явився біля острова Кука. Або Елізабет Консен став різко танкером Оріон і почав, знову ж таки, перевозити російську нафту, до речі, під прапором Камеруна. А чому з цим важко боротися? Ну, перше, це те, що, ну, в принципі, танкери, хоч і великі, їх важко відслідковувати. Вони, особливо старі, постійно змінюють прапори Панама, Ліберія, Камерун, коротше, це їм дозволяє уникати сурового контролю. По-друге, це те, що, м'яко говорячи, є країни, яким абсолютно байдуже, хто там їм привіз нафту. Більш того, вони чудово розуміють, що це російська нафта. В першу чергу це Китай, Індія, Туреччина. Ми в попередньому відео про санкції говорили, що вони як купували відкрито російську нафту, ну, тобто не відкрито, але вони чудово розуміють, що вона російська. Так і купують. Те ж саме країни Перської затоки. Тому, коли якби цей танкер приходить, навіть коли всі знають, що це російська нафта, просто ніхто нічого не робить. Третє – це пресловуте міжнародне право, яке не дозволяє просто так затримувати судна у відкритому морі, якщо вже немає прямих доказів. Прямих доказів знайти достатньо швидко важко, тому, відповідно, всі розуміють, що в морі десь в нейтральних водах пливе російський танкер, він з цього тіньового флоту, але зробити нічого не можуть. Відповідно, так чи інакше, ці танкери плавають, вони, до речі, не тільки якби є проблемою, що продають російську нафту, нагадаю, ось як зростає обсяг, вони ще є екологічною проблемою. Старі посудини, вони ламаються, величезна кількість розливів цієї нафти, особливо за останній період, пов'язані якраз з тим, що це була частина цього російського старого нафтового флоту. А що можуть зробити партнери? Тут ми переходимо знову ж таки до страшної заяви Дональда Трампа. Російський тіньовий флот – це прям велика частина доходів Росії. Для них нафта важлива, вони не можуть її нормально продавати, тому ось так і возять. Що ми знаємо на зараз? Є 600 цих танкерів, частину із них навіть вже спалили, ось журналісти-розслідувачі викладали навіть переліки. Ну, тут 74 танкери, але, в принципі, їх так чи інакше вже поступово відслідковують. Що зробили наші партнери Сполучені Штати? Вони та запровадили санкції, але навіть що стосується санкцій, ну, це санкції були достатньо обмежені. Це приблизно 150-180 суден, і це означає, що під санкції попали тільки, ну, кожна третя частина цього тіньового флоту, а всі інші спокійно плавають і ніхто щодо цього нічого не роблять. Санкції працюють. Вони, по-перше, не дають можливість застрахувати ці кораблі, по-друге, не дають їм нормально зайти в протоки, не можуть зайти в порти, не можуть поставити на ремонт. Ну, тобто це, відверто говорячи, достатньо ефективна штука, навіть коли ці танкери хочуть щось перевезти, їм треба якось заправитись і десь застрахуватися, і десь відремонтуватися, і це, відверто говорячи, дуже важко їм зробити, якщо на них накладені санкції. Так само можна і має зробити перелік у цих чорних операторів танкерів. Відверто говорячи, якщо компанія керує цим тіньовим судном, вона автоматично має втрачати право працювати з ЄС і США. Знову ж таки, коли санкції накладені на маленьку частину флоту, відповідно, вона тим більше накладена на маленьку частину таких компаній, ну і вони далі продовжують працювати. Ну і останнє, це не дуже чесні методи, але, наприклад, деякі країни пропонують використовувати військові навчання для блокування зон, де відбуваються перевалки нафти. Як я сказав, в нейтральних водах трошки важко якось пристати до такого танкеру з якоюсь причиною, але от якщо там відбувається військове навчання, то в цих водах буде важко їм перекидати нафту. Відповідно, та ж сама Греція часто проводить навчання біля своїх берегів, коли бачать певні підозрілі операції, які там відбуваються. В цілому міжнародна спільнота має прийти до того, що вона так чи інакше повинна закрити лазівки для тіньового флоту. Це причому важливо не тільки для того, щоб боротися зараз з Росією, а і в цілому для безпеки світу, для екологічних питань, для власної безпеки, тому що я нагадаю, що тіньовий флот прямо біля Балтики активно плаває. Тут мені здається, що якраз у наших партнерів є багато додаткових можливостей, що вони можуть зробити. І тому, коли Дональд Трамп заявляє про те, що він може і хоче провадити додаткові санкції для саме тіньового флота і повністю його заборонити, ну, це якраз те, що США можуть зробити. Вони не посваряться, скоріш за все, з Китаєм, Індією, Туреччиною. Вони не обвалять в ціни на власну нафту, навіть, напевне, її піднімуть і зададуть дуже болючого такого удару про економічній машині Росії, яка зараз наповнює їх бюджет, який далі йде на війну. Тому, якщо говорити про реальні кроки, які можуть такі сильні зробити наші партнери, то тіньовий флот, очевидно, є тим, куди їм треба приділити свою особливу увагу. Тим більше наші спецслужби і світові спецслужби майже всі вже вирахували 600 цих суден, навіть більше, які мають попасти під санкції, та і, відверто говорячи, це не маленьке човно, тому відслідкувати танкер так чи інакше можна. Я сподіваюся, вам було корисно це відео. Пишіть коментарі, які ще заходи ви вважаєте, Сполучені Штати можуть зробити проти Росії, які будуть швидкі і ефективні. Будемо також їх розглядати в наступних сюжетах. До побачення.